Приїхали на коп після роботи. Тобто на півдня або до ночі. Якраз сонце починає заходити. І зразу зайшли, і перша зразу, перший сигнал. Перший сигнал. Монетки.
Здається, п'ять пенсів.
Так. п'ять пенсів, тисяча дев'ятсот, не видно якого року. Я вже щось десь викинув. Я вже щось десь викинув. О, ха. Що я викинув? Хм. Вау. Вроді би трошки задів. Ну це цікаво, це цікаво. Цікавий значок. Надпис якась, що це пише? Ось так.
Це брошка часів Першої світової війни. Британські солдати дарували такі брошки своїм близьким людям, дружинам чи дівчатам перед виходом на фронт.
Ще одна монетка вилетіла. Ось так виглядає. Стан ідеальний. Просто. Викопав, зразу видно рік. Навіть чистити не треба. Щось виглядає на фартинг.
Фартинг. Здається.
Ага, ну що цікаве, що ззаді, походу, це тисяча вісімсоті роки. Бо того, що там вроді би королева ззаді. Точно не король. Точно не король, а королева. Так, викопав монетку. Викопав монетку. Ось трошки погнуто.
У кого що там? У мене фунт сучасний.
Трошки погнуто.
Угу.
Ау.
<laughs> Нічого не видно взагалі практично. Це взагалі монетки. Щось підкопав. І що це таке? Хм. Гольф. Це гольф. Вілсон. Хм. Там на поверхності тільки траву зібрав. І монетка. Що за монетка? Зараз подивлюсь. Так, бачу королеву молоду. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. десять копійок. Ten pence тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У гарному стані. Був якийсь сигнал. Щось вискочило. Що це таке? Хм. Що це таке? Ага-ха-ха. Це дзвоник. Це дзвоник, от. Напевно, на велос-, на якийсь велосипед старий чи що. От сюди. Так, я думав, що це камінь на горі, але це не камінь. Це старий дзвоник. Викопав вже ямку. Монетний сигнал. І бачу монетку вже тут. Ось монетка. Ось вона. Ось вона монеточка. Це дуже добре. Що монетка, а не гільза. Так, тепер що за монетка? Легенько потру зараз. Це, походу, що One Penny, скоріш за все, так. Це One Penny. Якого року One Penny? тисяча дев'ятсот сорок шостого року. One Penny тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Викопали <laughs> кошельок. Точно кошельок з такими закльопками. Звісно, він гнилий. Но це добре, бо він старий.
Так, чи є щось в ньому? Ага, щось є. Вау!
Вау!
Диви! Ну, знім, знімай, знімай краще.
Нічого собі.
Прикинь? Дивись. <laughs> Ну віддай. Ну, сучасні мон... Старіший фунт. Капець, кошельок хтось закопав. Або загубив, загубив.
Загубив.
Ключі від хати, дивись.
О, якийсь брелок.
З брілком. Ще один ключ.
Монета ще одна.
Ще одна монета сучасна. двадцять копійок.
О, ще.
Ще щось є.
Десь копійок.
п'ять копійок, дивись.
Це п'ять?
Та, це цих, це цих старих, та, New Pence.
А, нью.
І це, напевно, все New. Це все New Pence, дивись.
Ага. Це скільки років йому?
Ще один.
Та сім, сімдесяті роки.
Ну він тут. Так.
Оно ще там щось там є.
Так, так. Оп.
Ух ти!
Диви!
Нічого собі. А ну легенько витягай. Якась... А, це ручка.
Ручка, це ручка, ну так, а ти що думав?
Ручка. Ну, я думав, якась заколка.
Ручка. <laughs> Крутяк. Це що?
Булавка.
Булавка, щоб не врікли.
О, це що? Собачка.
Окей.
Песик.
Так.
Друге відділення.
Я щось чую, тут є.
Ага.
Це сюди. А, ні, це за цей.
З- закльопка.
Це закльопка. Ну це все. Це все. Все, що було. Кешу немає, на жаль, прикольно було б, якби були ще бумажні гроші.
Ага. Ось, диви, якийсь кармашик маленький.
Нічого.
Ти порвав, як тузик грілку.
Нічого. Так, треба перевірити, чи точно нічого. Ну, жалко. Ну, блін, ну це добре, прикольна знахідка. Ну, цікаво було б, якби хтось золото загубив, а? Золото в середині або срібло.
Угу.
Ну, з цікавого, реально, дивись.
Ручка.
Ручка. Така. Прикольно. Ну і монетки. Добре, давай, а давай порахуємо.
І куча монет. А ну скільки монет?
п'ять копійок цих старих New Pence. десять копійок в сумі. сорок копійок. Фунт цілий. Фунт сорок.
Ага.
Далі йде два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять. Знову десять копійок. Фунт п'ятдесят. Фунт п'ятдесят один. Ось так.
Клас. І ключі від хати.
Фунт п'ятдесят один. Ключі від хати. Заколка, щоб не врікли. Собачка. Бобік.
Песик.
Ключ один. Ручка.
Найновіша з цих монет тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а п'ять пенс такого плану вийшли з обігу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тобто, ймовірно, кошельок був загублений між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і тисяча дев'ятсот дев'яностим роком. І це означає, що він міг пролежати в землі тридцять п'ять, а може навіть і сорок років.
Знову на горі сигнал.
Ножик.
Ножик.
Складний. Дивись.
Ручка пластикова.
Ру- ручка класна.
Це пластик.
Ага.
Ось така емблема на ньому. На цьому ножику. Напевно, це був не тільки ножик, напевно, це був набор розкладний. Може ножик, вилочка. Був монетний сигнал, підкопав лопатою. І бачу, більше копати не треба. Тому що тут знову монетка. Знову one penny. One penny. тисяча дев'ятсот десятий. Так, тисяча дев'ятсот десятого року. Ще такого року не було, до речі. Прям під деревом. Прям під деревом сильний сигнал.
О! Наручники. А, клас.
Дитячі.
Дитячі.
Дитячі наручники.
Ді- діти гралися.
Вже практично ніч, але ще копаємо. Вилазить монетка. Не глибоко.
І непонятно.
Непонятно. А понятно, два пенні.
Часть?
Та.
Нормально.
Треба кою-то засунути.
А що? Що це таке? Ножик?
Ну, вроді би ні. Вже прям вечір, вже прям темно. Вискочила така монетка. Ось тут. Георг. Скоріше за все, що це срібло. Ну воно як золота. Її, напевне, просто в воді, так це. Е, в, зем...
Так. Вона віржі грязна.
в землі вона так. Її відчистити воно срібно буде. О, так, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Sixpence. Гарно. Срібло. Це вже добре, що срібло.